Всього через кілька днів після того, як я розкритикував картопляне пюре з чіпсів, я знову тут, щоб похвалити чесноти каші з попкорну Smartfood. Це може здатися лицемірним, але є одна ключова відмінність: каша хороша, а пюре – ні. Ні, ви не зможете зробити пюре з картопляних чіпсів. Я не придумав кашу з попкорну. У Anson Mills є рецепт, у PBS є рецепт, у the Takeout є рецепт, у Девіда Чана є рецепт, і, як нагадує сайт Anson Mills, перша версія цієї страви від корінних американців з'явилася тисячі років тому, коли люди нагрівали кукурудзу в піску, а потім розминали її в гарячій воді в кам'яній ступці. Тож я далеко не перший, хто готує кашу з попкорну, але, можливо, я перший, хто зробив її з попкорну Smartfood зі смаком білого чеддера, і я вважаю це геніальним. Як і більшість моїх хороших ідей, каша Smartfood народилася з ліні. Спочатку я планував написати про кашу з попкорну як спосіб використовувати залишки, але попкорн – це в основному повітря, і для однієї порції каші потрібно ціле відро повітряної кукурудзи, так що для пари жмень залишків після кіно вона не підійшла. Замість того, щоб готувати свіжий попкорн, я вирішив полегшити ситуацію і купив пакет Smartfood, він не тільки готовий, але й посипаний апетитним сирним порошком. Після цього залишалося тільки зварити зерна, протерти їх через сито, а потім нагріти, збиваючи з невеликою кількістю води, поки вони не стануть схожі на звичайну кашу. Я не додав масло. Я не додавав молоко, я взагалі не кладу молоко в кашу. Зате додав гострого соусу. Як зробити гоміні з кукурудзи, нікастамаль? Я ні про що не шкодую. Єдине, чого не вистачає, це підсмаженого, солодкуватого аромату і смаку кукурудзи, що пройшла нікастамалізацію, але ця каша все одно краще 80% каш, які мені подавали в Портленді. Вона гладка, кремова, з кукурудзаним смаком і легкою сирною ноткою, а готується всього 12 хвилин. Якщо відсутність нікастамаля заважає вам назвати це блюдо кашею, нічого страшного, в будь-якому випадку це відмінна кукурудзяна каша. Як приготувати кашу з попкорну Smartfood? Інгредієнт. Один великий пакет, 6,75 унції, попкорну Smartfood зі смаком білого чеддера. 3-4 чашки води. Інструкція. 1. Налийте воду в каструлю і доведіть до кипіння. 2. Поставте велике дрібне сито над мискою. 3. Додайте жменю попкорну в киплячу воду і варіть, поки він не стане м'яким, 10-15 секунд. 4. Шумівкою або ложкою з дірочками перекладіть розм'якшений попкорн в сито. 5. Повторюйте, поки не використаєте весь попкорн.
6. Процідіть воду, в якій варився попкорн, в окрему миску або мірну чашку і відставте. 7. Дерев'яною ложкою або гнучкою лопаткою розімніть і протріть попкорн через сито, при необхідності зішкрабаючи масу знизу, щоб вся каша потрапила в миску. 8. Продовжуйте, поки в ситі не залишиться тільки лушпиння і не лопнувші зерна. 9. Поверніть кашу, вона буде досить густою, в порожню каструлю і нагрійте на повільному вогні. 10. Поступово додайте воду від варіння, збиваючи, поки каша не стане гарячою, кремовою і однорідною. 11. Подавайте з гострим соусом і залишками сирної приправи з пакета.